Вітаю, друзі! Сьогодні ми будемо розглядати дуже важливу тему слідчий суд. Це вчення викладено в Святому Письмі, зокрема, в книгах Даниїла та Об'явлення. Даниїл описує початок сцени суду в книзі Даниїла, 7 розділ, 9 та 10 вірші. Я спостерігав, доки не поставлено було трони, і сів відвічний днями. Його одяг був білий, як сніг, а волосся на голові його було як чиста вовна. Його трон був вогняним полум'ям, його колеса палаючий вогонь, вийшов вогнений потік і вийшов перед ним. Тисячі тисяч служили йому, десятки тисяч по десять тисяч стояли перед ним. Суд засів, і книги розкрилися. Пантаніл продовжує свій опис цієї дивовижної сцени суду у віршах 13 і 14. -му. І ось один, як син людський, іде з хмарами небесними. Він прийшов до віковічного днями і підвели його перед ним. Тоді йому було дано панування і слава, і царство. Щоб йому служили всі народи, нації та мови, його панування, панування вічне, яке не мене. Цей уривок описує не його другий прихід на землю. А прихід Христа до віковічного днями щоб отримувати панування, славу і царство. Велика боротьба детально розповідає про це, вказуючи, що ці речі будуть дані йому наприкінці його роботи як посередника. Це наступає, що як було передбачено в пророцтві, має відбутися після закінчення 2300 днів у 1844 році. Це ґрунтується на пророцтві Даниїла, 8 розділ, 14 вірш. До 2300 днів тоді святиня очиститься. Це пророцтво описує роботу суду. Інші уривки з біблії чітко пояснюють, що суд складається як із слідчої, так і з останньої фази. У першому листі Петра, четвертий розділ, 17 вірш, ми читаємо, бо настав час початися суду від дому Божого, і якщо це почнеться з нас першими, то яким буде кінець тих, хто не слухається Євангелії Божої? У книзі Велика Боротьба ми читаємо, що книги записів на небі, згадані пророком Даниїлом, містять імена та вчинки людей, і ці записи мають визначити рішення суду. Біблія говорить про особливу книгу на небі, де записані імена та вчинки. А у книги Малахі, третій розділ, 16 вірш. Ми читаємо про пам'ятну книгу, в якій записані добрі вчинки тих, хто бояться Господа, і хто розмірковує про ім'я Його. Вірний Ніємі сказав: «Згадай мене, о мій Боже, і не зітри моїх добрих діл, які я зробив для дому мого Бога. В новому завіті Ісус сказав своїм учням радійте, бо ваші імена записані на небі. Апостол Павло говорить про своїх вірних співробітників, чиї імена в книзі життя. з огляду на час скорботи, якого ніколи не було, пророк Даниїл проголошує, що народ Божий буде визволений кожний, хто буде знайдений записаним у книзі. А в книзі об'явлення 21 розділ 27 вірш. Ми читаємо, що лише ті, чи імена записані в книзі життя Агенця, увійдуть до нового Єрусалиму. У книзі Велика Боротьба ми читаємо таке обнадійливе твердження. У книзі пам'яті Бог увічнив кожного вчинку праведності. Там правдиво записано кожну спокусу, в якій ви встояли, кожне подолене зло, кожне висловлене слово ніжного жалю, і кожен акт жертви, кожне страждання і смуток, перенесені заради Христа, записуються. Звичайно, лише завдяки милості та силі Божій, ми можемо зробити будь-яку з цих позитивних речей незважаючи на те, що існує пам'ятна книга, нам сказано, що є також запис, де записуються вчинені гріхи. Святе письмо говорить нам, бо приведе Бог кожне діло на суд, у тому числі кожне таємне, чи добре, чи лихе воно. підтверджуючи це, ісус сказав, але кажу вам, що за кожне марне слово, яке скажуть люди, вони дадуть відповідь судного дня. Бо від своїх слів ти будеш виправданий, і від своїх слів ти будеш засуджений. Перо Елен Вайт пише нам: таємничі цілі і мотиви з'являються в безпомилковому журналі, бо Бог виведе на світло таємне в темряві і виявить задуми сердець. А в Ісая 65 розділ 6 та 7 вірші Бог каже, «Ось написано переді мною ваші беззаконня та беззаконня ваших батьків» коли ми розглядаємо реальність суду, може виникнути спокуса, вигукнути. Хто тоді може бути врятованим? Тому що ми знаємо, що всі згрішили і позбавлені Божої слави? Проте ми маємо дивовижну обітницю, що Ісус може повністю спасти тих, хто через нього приходить до Бога, бо він завжди живий, щоб заступатися за них? У нашому наступному відеозверненні ми дізнаємося, чому вирок слідчого суду є справді чудовою новиною і чому нам не потрібно його боятися? Я запрошую вас знову приєднатися до цього підбадьорливого повідомлення, Коли ми. Завершуємо час разом. Давайте помолимося. небесний батько. Ми дякуємо тобі за дивовижні вказівки в святому письмі про твоє життя і служіння в святині та про те, що ти дав нам і той прекрасний ковчег завіту, що містить камені скрижалі з усіма десятьма заповідями, включаючи дорогоцінну четверту заповідь. Дякуємо, що подарував нам суботу і допомагаєш нам пам'ятати, що це твій день відпочинку протягом вічності, і що сьогодні сьомий день субота є такою ж важливою, як і тоді, коли ти створив її наприкінці шести днів творіння. Дякуємо, що ти чуєш нас у нашій цій молитві, та благословляєш, коли ми поклоняємося тобі і дотримуємося суботнього дня. В Твоє ім'я ми просимо Це. Амінь.